Дуже незвична музика для мого каналу, але я просто не зміг обійти цей колоритний гурт. T.HUTSULS, або ж просто Трушні гуцули, змусили мене заслухатися їхньою творчістю. Круто, що вони експериментують з різними музичними стилями. Можна почути і поп, і реп, і навіть рок. Але незважаючи на те, у якому стилі написана ця пісня, від неї все одно віє народними мотивами. Скоріш за все, через велику кількість українських музичних інструментів, таких як трембіта, дримба, дуда і сопілка.
На високій полонині вітер повіває, сидить вівчар молоденький, та й сумно співає. На вершинах полоницьких світанок засяє.
Не поспішайте плювати сопілку, яка набридла багатьом. Я розділяю вашу думку, але у деяких піснях вона доречна, зокрема у роботах цього гуцульського гурту. Від цих треків не віє шароварщиною, відчувається щирість та любов до своєї справи, чого не скажеш про всілякі «яка ти козачка, який ти козак».
Вечоріло, час не спати загриміло, шепіто луна. Хвилями, хвилями втома, землю гойда нерухома, Україна не вмирає.
Гурт вже встиг дещо привернути до себе увагу, адже дебютна пісня «Трушних гуцулів» лунала на деяких всеукраїнських радіостанціях. Напишіть у коментарях, чи чули ви її.
Ой, забарилася та змінилася, мила і пішла танцювати. Ніжна.
Чим особисто мене зачепив цей маловідомий гурт? Класний саунд, різноманітність стилів і, звісно, неймовірний вокал фронтвумен Алекси Цимбал. Я знайшов лайв однієї з пісень і був приємно здивований.
На високій полонині вітер повіває, сидить вівчар молоденький, та й сумно співає.